Топ-5 зоотоварів для літніх прогулянок. Найперше і найголовніше — це, звісно, поїлочка для того, щоб поновлювати водний баланс песика всю прогулянку. Собачки охолоджуються за допомогою відкритого рота, тому поновлювати слину в їхньому роті життєво необхідно. По-друге, охолоджуючі аксесуари. Це можуть бути шлейки, бафи або жилети. Вони допомагають собаці тримати свою власну температуру і не нагріватися від навколишньої температури і від сонця. Активності на гарячому асфальті краще уникати, натомість можна гулятися в водоймах. Для цього ідеально підійдуть іграшки, що плавають. Вони яскраві, легкі, їх легко і зручно діставати з води. А для того, щоб песик почувався себе спокійніше і впевненіше, і ця активність була для нього веселою і безпечною, краще використовувати рятувальний жилет. Неочевидний товар — це спрей від комашок, тому що песики, так само як і люди, можуть страждати від покусів комашок і комарів, особливо в вечірні прогулянки і особливо біля водойми. Тому ідеально буде використовувати спрей, який буде їх відлякувати. До речі, цей підходить і для песиків, і для людей. Не забувайте дбати про охолодження ваших песиків для того, щоб прогулянки були комфортними та безпечними.